Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео на каналі Те Саме Село. У нас сьогодні сонячна погода, вже 8 травня, здається, 8, не помиляюсь, так, 8 травня. Ось, вчора було трішки вітряно, і на днях навіть проходив невеличкий дощик, але цього дощу насправді замало. Земля потребує більшої вологи. Ось тому дуже чекаємо насправді на тепленький дощ. І цієї ночі у нас навіть були приморозки, але дякувати Богу, наші рослини, наші грядочки, наша розсада і наші квітки нічого не постраждало від цього морозу, тому сподіваємось все-таки, що більше приморозків не буде в цьому році. Все-таки, як не крути, вже майже середина травня, хоч хочеться тепла <laughs> і вже якби має бути тепло. Ось в цьому відео хочу прогулятися разом з вами по наших квітниках, адже в нас вже доволі квітучо в садку, вже розцвіли півники, як нас називають, або іриси, цвітуть тюльпани, тому що вони в нас пізніше вже усіх поперецвітали, а в нас <laughs> в самому соку. Ось розцвітає рання півонія, цвітуть маргаритки, починає розцвітати аліум, люпин так само починає. Ось тому пройдемося разом, покажу вам все. Ще сьогодні трішки просапала наші грядочки, салатик, шпинатик, петрушечку, цибульку, тому що підзаростає.
Ось і чекаємо насправді дощу. Якщо дощу не буде, то будемо протягувати шланг і займатися вечірнім поливом. Тому всім бажаю приємного перегляду. Підтримуйте наш канал лайком, коментарем і підпискою. Дякуємо і приємного перегляду! Так, ну що ж, поїхали. Хочу розпочати відео з усіх прекрасних маргариток. Вони завжди мене дивували своєю красою. Вони ось такі невеличкі, низькорослі, але завжди цвітучі і класні. Ось тут у нас ще квітнуть ось такі тюльпанчики махрові, гарненькі дуже. Є також і звичайні тюльпани. У нас тут в цьому квітничку вже доволі густо. Тут і тюльпанчики, і іриси, і лілії, і, коротше, дуже багато всього. І півонія, і хризантеми, і люпин. Коротше, я навіть всіх назв рослин, які тут ростуть, не знаю. Ось там, до речі, біля ірисів, зараз вам покажу ближче. Дуже класний кущ гіпсофіли. Ми її розвели. У нас вже, здається, 3 або 4 кущі гіпсофіли є. Ось. Ще вона поки що не цвіте. Але хто знає, гіпсофіла – це сухоцвітки, такі біленькі, дрібненькі квіточки, які можна засушувати і які зараз дуже поширено у різних квітникових там магазинах, так, додають в букети. Оце у нас розквітли вже перші іриси простенькі. У нас ще є і жовті, і трішки сортові, але ті ще поки що не порозквітали. Ось, наприклад, так само ще поки що лише є пуп'янок. Ось тут у нас вже розквітає аліум. Це такі шариками вони квітнуть. Я вам покажу, бо в іншому місті вже є там більш сонячно, там уже повністю аліум розквітнув. А ось тут теж уже ще декілька днів і вже буде квітувати. Люпин уже навів. Ось, теж має зацвітати. Так, хожу акуратно, щоб хоч нічого не порозтоптувати. Ось лілійка. Лілії будуть квітнути пізніше. Це наша зона ось тут біля бесідки. Теж тут квітують тюльпанчики. Тут є такі ось дуже гарненькі жовтенькі тюльпани з червоною облямівочкою. Ось папороть теж дуже гарно розрослася.
Тут в ящику теж садила тюльпанчики, ну їх не дуже багато витикнулося. Ось на наступні роки розмножиться і буде більше. І ось тут теж ростуть дуже гарні оці махрові тюльпанчики. Дивіться, які вони красиві. Дуже гарні. Іриси будуть скоро зацвітати. Хризантемка тут у нас є літня і хризантемка, яка квітує до пізніх морозів, жовтенька. А ось тут біля нарцисів мама посадила холодок. Так, ідемте далі, покажу вам клумбочки. Отут у нас біля будинку, тут теж у нас папоротник гарно розрісся. Ось краса, яка дуже подобається мені папороть. Біля папороті у нас росте кущик гортензії, який, до речі, вже випустив, ось, бачите, суцвіття. Цю гортензію я садила минулого року, купувала на ринку. Вже так чималенько розрослась. Ось тут біля качелі Рома посадив полуничку. Я думала, сюди якісь квітки, але нехай вже росте полуниця. Теж іриси у нас тут. Ось така у нас красота. Дуже подобається мені ця зона. Це наша така зона відпочинку, релаксу. Хороша атмосфера тут. Ще ось така клумбочка в нас є. Мама зробила підпорки для троянди, тому що це плетюча. До речі, всі троянди, оці, які тут у нас ростуть, і ось ця трояндочка. Оця ще поки квітнути не буде, але цвіте дуже гарно червоним. І ось ці троянди мама укорінювала всі з букету. І ось такі вони вже великі. Того року вони не цвіли, ось ці плетючі троянди. А цього року вже будуть, уже скоро, бачите? Вже є пуп'яночки, повикидала трояндочка. Ось, мама, я їх кропила від шкідників. Ось які пуп'янки. І мама їх теж покропила від шкідників, від хвороб і удобрила, щоб троянди гарно себе почували. Ще маємо тут ось такі гарні квіточки. Дуже цікаві вони такі, я не пам'ятаю, як вони називаються. Ось, є такі темно-синенькі, і там з іншого боку ростуть більш ось такі світліші. Зараз до них теж підійду. Це наш кущик кніфофії розростається. Бересклет уже чималий, там трішки поліг, треба буде його, мабуть, підстригти уже.
Кущик гейхери. Ось теж з минулого року садила, купувала. До речі, ця гейхера так і зимувала на вулиці, вона йде багаторічна, і зимою вона навіть не померзла. Її листя таки було багряного кольору. Ось такі ще є більш світліші квіти. Дуже гарні вони. Хосточка в нас тут ще з іншої сторони була така сама хоста, але ну, ви самі бачите, там уже просто дуже густо, там троянди. І ці квіти ростуть, і Вероніка там росте. Ось, то я звідти її викопала і пересадила перед будинком. Тут ще у нас такий грибочок. Ось хосточка красуня. І ось тут ще дуже пишний такий гарний кущик ось цих квітів. Красуні, які гарненькі. Дуже красиві. Вони не цвітуть довго, вони ось це зараз в травні переквітнуть, і потім залишається просто ось такий шариком кущик, який теж, до речі, потім все одно вже втрачає свою красу, і пізніше ми його просто під корінь обрізаємо, а на місце цих квітів саджаємо щось нове, що буде квітнути. Ну, зазвичай саджаємо якусь чи петунію, чи чорнобривці, щось таке, що вже буде квітнути до пізної осені. Ось тут під забором, під штахетами минулого року посадила тюльпанчики з нарцисами. Ось тому тут квітів не дуже багато, але все одно, з урахуванням того, що осінню садилося, цієї весни вже квітнуть. Наша машулька пасеться, мама випустила, поспасає трошки травичку. Після обіду мама поїде підживлювати овес. Ось тут у нас ще такі півники. Петунійка знизу тут стоїть. Опа. Ось. Там зайчик у наш тьотя зробила. Ну, ми туди нічого не садимо, бо дуже маленька там риночка і все там сохне. Так, чисто для декорації стоїть. Пеларгонія, красуня, листя було зелене, поставили ось тут на сонечку, стало червоненьке. Наші кущики юки тут ростуть, лілейник. І ось, до речі, теж троянда, яку мама вкорінювала з букету. І ця троянда вже теж викинула пуп'янок. Скоро вже буде зацвітати. Ось така красунька вже велика, висока стала.
Тут у нас ще одна юка, вона трішки інша, не така, як ось ця, що поруч росте, якийсь інший сорт. Ось вона не сильно велика, але от попускала вже молоденькі пагінці. От поруч росте гвоздика. Котик прийшов, теж робить ревізію на клумбах. Це сусідський котик. Так, тікай, куцюзик. Ось тут у нас плющ росте, багаторічний. Минулого року теж садила, вже трішки розрісся, ми хочемо його пустити ось так от туди до качелі. Ну, але це треба, я думаю, ще декілька років, щоб він розрісся і зміг поплестися, і там буде дуже зелено, гарненько зверху. Тут у нас такі теж стільці і столик можна посидіти, відпочити. Тут петунійки ростуть. Ну, це, здається, сурфінія. Але дуже мені подобається. Вона такі тут дрібніші квіточки, не так, як тут. І вона більш пишніше розростається. Ще ось тут, до речі, в трояндах у нас така травичка кольорова росте гарненька. Але їй тут явно вже тісно, тут навіть уже сонечко сюди не пробивається, тому що тут все заросло. Треба буде її викопати і десь в інше місце пересадити. Пересаджу, мабуть, на нову клумбу, яку мама зробила перед будинком. Там ще не сильно багато рослин, ось їй там буде комфортніше. Ось, а це у нас інший квітник з іншої сторони будинку. Тут у нас йошта росте, вже ось такі великі ягодки. Ось, а тут квітничок. Люпин тут заріс, прям капець, дуже сильно його багато. Ось зацвіте, має бути дуже гарна краса, покажу вам обов'язково. Взагалі подобається, як люпин цвіте. Ну, по суті, він теж зацвів, перецвів і все, але саме ті моменти, коли він квітує, то це дуже класно. Ось тут тюльпанчики у нас по краю ростуть, красунчики. Тут були нарциси, вже їх майже й не видно. Люпин все затягнув. І ось тут, до речі, теж росте в люпині ще наперстянка. Теж дуже класно квітує. Лілії білі дуже порозросталися, ось які вже гарні. І ось тут лілія, і ось лілія. Там от кущик теж гіпсофіли, і там кущик гіпсофіли в нас. А їх тут, до речі, чимало. Там два кущики, і ось, дивіться, ще один кущ, і ось там гіпсофілка росте.
Теж оці квіточки, які там в клумбі біля будинку. У нас лілії, наші лілії. Це просто звичайні біленькі лілії. Так сказати, класичні. Просто неймовірні красені. Ой, так люблю, коли багато тюльпанів. Засадить би таку цілу плантацію. Всі такі гарні, як один. Один краще іншого. У махрові тут теж є. Пройдемось разом, покажу вам ще наші грядочки трішки. В загальному, от бачите, город такий, що виглядає пустий, тому що тільки-тільки все починає сходити. Тут у нас чесничок і цибулька, які на зиму садилися. Відео, до речі, теж є на каналі, як садили, чим обробляли перед посадкою. Тут у нас і синя цибулька, і біла, і класична, звичайна. Мій штатив стоїть, знімала для вас. Ось, а оце наші, це шпинатик ось такий вже. Вже бачите, який чималий. Ось сьогодні вперше вже, напевно, повириваю і шпинатику, і салатика листя, і зроблю салат зелений на вечір. Ось такий от салатик у нас. І ось такий червоненький. От. Не знаю, звісно, чи буде він гіркий чи ні, бо зазвичай, коли я сію салатики, то вони дуже гірчать. Я вже там їх вимочувала і в воді з соллю, і з оцетом. Але зазвичай все одно вони гірчать, і завжди я говорю, що більше сіяти не буду салат, і все одно сію. <laughs> З надією на те, що, можливо, все-таки цього року вони гірчать не будуть. Гірчить. Ось, а тут рядочок маленька петрушечка сходить. Ось був тут ще один рядок, але інший сорт, але зійшла тільки одна. Ось, тут взагалі пусто не посходило, був ще й базилік, і ще одна петрушка не зійшло. Тут далі ще я не просапала до кінця, тут у нас редиска і квіточки. А ось тут у нас молода клумбочка перед будинком. Тільки цього року зробилася. От, понасаджували сюди хост і троянди тут. Ще вона така напівпуста, не сильно все порозросталось. От, але як розростеться, то буде краса.
Такі хости гарні. Того року купувались теж красуні. Ось теж хосточка, ще невеличка. Оця тут така якась трішки пошарпана, от, але така сама росте ось тут. Тут більший кущик уже такий більш красивіший. От, а ось це було, був один кущик, я порозсаджувала на два. От один тут, а інший ось там росте. Красуні.